Слово сьоме. Закінчення. 14. Така перемога, на мою думку, набагато вища і поважніша могутності Юліана, високої багряниці, дорогоцінної діадеми. І оповіданням про це я пишаюся більше, ніж став би пишатися, якби Кесарій розділив з ним ціле царство. Якби він уступає злим часом, то робить за нашим законом, який понаказує страждати за істину, коли її вимагають обставини, і не зраджувати благочестю через боязливість, але також і не викликатися, поки можна, на небезпеки, боячись за свою душу, так щадячи й тих, які кидають нас у небезпеку. Коли ж морок розсіявся, далека країна прекрасно розв'язала справу, коли зброю очищена, Псалом 7, скинула нечестивця, а християни знов торжествували, чи потрібно говорити, з якою тоді славою і честю, при яких і скільки свідчення знову був сприйнятий до царського двору Кесарій. Начебто він через це виявив, а не сам отримав милість. Нова пошана зайняла місце колишньої, і хоча царі мінялися з часом, однак добра думка про Кесарія, його персість при дворі, була непохитна. Навіть царі сперечалися між собою в тому, хто з них більше пестив Кесарія і хто мав більше права назвати його щирішим і до іншого наближенням. Таке було благочестя Кесарія і така винагорода за благочестя. Нехай чують про це юнаки і мужі, і нехай тою же чеснотою здобувають подібну славу всі, які домагаються і вважають, і частини благополуччя, тільки плід добрих праць славних, премудрості 3. 15. Але ось що ще дивовижна подія в житті Кесарія, яка сильним доказом богобоязливості заразом і його власної, його батьків. Кесарія прожив у Віфанії, був начальником в такій частині, яка була близька до самого царя. Він був охоронителем царської скарбниці і мав під своїм наглядом скарби, а цим цар прокладав для нього шлях для вищих чинів. Але під час недавнього в Нікеї землетрусу, який, як кажуть, був жахливіший за попередній, майже всіх застиг і знищив разом з пишнотою міста, ані зітханням жителями, чи не одним або небагатьма врятувався від загибелі Кесарій, і спасінням сталося неймовірним для нього самого чином. Був він покритий руїнами і потерпів на собі такі незначні ознаки небезпеки, наскільки потрібно було для нього, щоб прийняти страх як наставника вищого спасіння. Залишивши служіння непостійно, він з одного царського двору перейшов в інший, і у горні воїнство він сам зустрівся з такою думкою і ревно зажадав її сповнення, як запевняв мене у всіх листах, і я скористався нагодою порадити те, до того колись не переставав застерігати, шкодуючи, що його велике дарування направлено на гірше, що думка настільки любомудра занурена у справи спільноти і уподібнюється сонцю, накритому хмарою. Але, врятувавшись землетрусу, Кесарій не врятувався від хвороби, тому що був людиною, і перше було його властивістю, а останнє було для нього спільним з усіма. Перше він зобов'язаний благочестя, в останньому діяла природа. Так утіха передувала горе, щоб ми, вражені його смерті, могли похвалитися дивним його спасінням. У той час, а тепер збережений для нас великий Кесарій, перед нами дорогоцінний порох, похвалюємо мрець який переходить від пісноспіву до пісноспіву, супроводжений до мученицьких вівтарів, шанований святим рукам батьків, білим одягом матері, що замінює собі горе благочестям і слізьми, які перемагають любомудрієм, псалмоспівами, яким приборкується плач перед ними, приймаючи почесті гідні душі, на створену, яку дух перетворив водою. Таке собі, кесарі, похоронне від мене приношення, прийми начатки моїх промов. Ти часто скаржився, що приховує дар слова, і ось на тобі належно йому вимовлятися. Ось від мене тобі прикраса, і знаю, що для тебе приємніша за всяку іншу прикрасу. Не приніс я тобі шовкових легких і м'яких тканин, якими ти не радів і раніше, тому що прикрашав себе однією чеснотою, не приніс я тканини чистого льону, не озли благоцінних пахощів, які ти за життя підсилав у жіночі чертоги, які пахнуть не довше одного дня, не виніс чого-небудь іншого, настільки ж невизначеного і шанованого людьми, нечестивцями, тому що все це разом з прекрасним своїм тілом покоров би нині цей холодний камінь геть від мене із тими язичницькими грищами устами, які відбувались на честь нещасних юнаків, і при яких за маловажні подвиги пропонувалися маловажні нагороди, геть ті обряди, в яких насипом приношення початки, вінцями свіжими квітами упокоїли покірних людей, підкорюючись більш вітчизняному закону і розумності горя, ніж розуму. І дар слова воно, переходячи далі і далі, досягне, можливо, майбутніх часів і не попустить, щоб той, що переселився звідки, зовсім нас лишив, або збереже його назавжди для слуху і серця, виразніші картини, представляючи зображенням улюбленого. 17. Таке моє приношення, якщо воно не важливе і не відповідає своїм почестям, то прийми благоугодне Богові, як відповідне силам, прийми. Потім ми віддали частину, а інший, хто залишився в нас у живих, віддасть під час річного вшанування і поминання. А ти, божественна і священна голово, відвідай небеса, упокойся в надрах Аврааму, що не знаменувала вона, вибач лики ангелів, слави велич блаженних, або краще склади з них, як один хор, звеселись і посміючись з висоти над усіма тутешніми, так званим багатством, незначними гідностями, оманливими почестями, оманою почуттів мінливими цього життя, безладом і непорозумінням, ніби серед нічного бою. І нехай стоятимеш перед великим царем, сповнюючись його світлом, від якої ми, прийнявши малий промінь, скільки може відобразитися і в зеркалі, і гаданні, нехай зійдемо нарешті до джерела блага, чистим розумом споглядати чисту істину, не тутешньою ревністю добрі прийняти нагороду, щоб насолодитися досконалішим володінням і спогляданням добра в майбутньому, тому що це становить мету нашого тайноводства, як провіщають Писання і богослови. 18.
Що залишається ще? Запропонувати цілющі слова скорбним. Для тих, що плачуть, дійсно допомога та, яка подана тим, що сумують за ним. Хто сам відчуває рівне горе, тому зручніше втішати страждаючих. Потім моє слово звертається особливо до тих, які мені було соромно, якби вони не перевершували так само всіх у терпінні, як перевершують у всякій іншій чесноті, тому що, хоча вони більше за всіх чадолюбиві, однак більше за всіх любомудрі і христолюбні, і більше за все помишляють про переселення звідси, як і дітей навчали того ж, або краще сказати, ціле життя призначене у них на думку про смерть. Якщо ж горе затьмарює думки і подібне гноячині з очей не дозволяє часу розглянути те, що треба, то нехай приймуть втіху старці від юного батька і від сина, які багатьом давали поради і придбали довгочасну досвідченість від того, що сам потребує їхніх порад. Не дивуйтеся, якщо, будучи юним, даю уроки старцям, і те ваше, якщо вміє бачити інше краще за сивоголосе. Скільки ще часу проживемо ми, поважні старці, які наближаються до Бога, чи давно ще протривають тутешні страждання? 19. Не тривале це людське життя, якщо порівняти його з божественним і нескінченним єством. Ще коротке залишок життя і, так сказати, припинення людського подиху, закінчення тимчасового життя, чи випередив нас Кесарій, для того нам оплакувати його, як того, що відійшов від нас, чи не поспішаємо самі до тієї ж обителі, чи не покриє незабаром нас той же камінь, чи не станемо невдовзі таким же порохом, і ці короткі дні не стільки придбаємо доброго, скільки побачимо, випробуємо і можемо самі зробити зле, а потім принесемо спільну неодмінну дану закону природи. Однак супроводимо інших, будемо передувати, одних оплачемо, а інших послужимо предметом плачу, і від одних приймемо слівний дар, який самі приносили померлим. Таке тимчасове наше життя, браття, така кумедна наша поява на землі появиться з нічого і, з'явившись, зруйнується. Ми є те, що швидкий сон, невловима примара, політ птаха, корабель на морі, що не має сліду, порох, подих, весняна роса, світ, що часом народжується, часом облітає, людина, як трава, дні новоцвіт польовий, цвіте і відцвітає, Псалом 102. Прекрасно думав про наше неміч божественний Давид. Він теж говорить наступні слова: «Ти виснажив в дорозі сили твої, коротив дні віку мого», Псалом 101. І міру днів людських визначає п'ядями. Що сказати всупереч Єремії, який до мати звертається з докором, ремствуючи на те, що народився і притім через чужі гріхопадіння. Бачив всіляке, говорить Еклезіаст, оглянув і думки, все людське багатство, розкіш, могутність, непостійну славу. Люди, що частіше тікає, ніж набуваються, неодноразово повертаються до тебе самого. Розглянув знову розкіш і знову мудрість, потім сластолюбство.
Сади, численність рабів, безліч майна, виночерпців, виночерпів, співаків і співачок, зброю озброєносців, коліна схилення народів, збирання данини, царську велич і всі надмірності, необхідні життя, все, чим перевершує всіх до мене бувших царів, і що всьому цьому, це суєта і томління духу, Еклесіаст перше. Тобто якесь нерозумне прагнення душі і розвага людини, засуджена на це, можливо, за прадавнє падіння. Вислухаємо суєтність усього, говорить він, Бога біймося, Еклесіаст 12, тут межа твоєму здивуванню, не ось єдина користь від тутешнього життя, самі у сум'яті видно тим, що хвалюється керуватися до постійного і непорушного. 20. Отже, будемо оплакувати не кесаря, про якого знаємо, від яких зол він звільниться, а самих себе, тому що знаємо, для таких бід залишені ми, які ще беремо для себе, якщо не віддамося щиро Богу, якщо, обходячи тимчасово, не поспішимо до горнього життя, якщо, живучи на землі, не залишаємо землю і не будемо щиро розслідуватися духом, який зводить у горнє. Це сумно для легкодушних, але легко для мужніх духом. Розглянемо ще й те, кесаря не буде начальствувати, але інших не буде під начальством, не стане виселяти в інших страх, але й сам не боятиметься жорстокого володаря, іноді недостойно, щоб йому начальствувати, не стане збирати багатство, а не злякається і заздрості або нашкодить душі несправедливим надбанням і зусиллям додати ще стільки ж, скільки придбав, тому що такий недуг користолюбство, що не має межі в потребі більше, лікує від себе спраги тим, що безперестанно п'є. Кесаря не складе нових промов, але за промову ж буде і в здивуванні, але більше розміркувати про вчення Гіппократа, Галена і їх супротивників, але не стане і страждань від хвороб із чужих злих, збираючи собі скорботи, не буде доводити положень Євкліда, Птоломея і Герона, але не стане і бідкатися через надто гордовитих невігласів, не стане показувати своїх знань і вчення Платона, Аристотеля, Пирона, Демокрита, Геракліта, Анаксагора, Клеанфа, Епікура і ще не знає кого з поважних стоїків або академіків, але не буде й турбуватися про те, яким вирішити їхню правдоподібність. Чи потрібно мені згадувати про що-небудь інше, але що, звичайно, всякому дороге і жадане, і в нього не буде ні дружини, ні дітей, ні те, що самі не стане їх оплакувати. Ні, ними не буде оплаканий, не залишиться після інших і для інших свідченням нещастя. Він успадкує майно за те, що буде мати спадкоємця, яких мати завжди корисніше, який сам бажав, аби переселився звідки збагаченням і взяти з собою за своїм. Яка щедрість, яка вона втіха, яка великодушність у виконавців, почути звістка гідна загального слухання, і горе матері виснажується прекрасної святої обітниці, усе, що було у сина, і все його багатство, віддати за нього у похоронний дар і нічим не залишити тим, що очікував до спадщини. 21. Невже цього недостатньо для втіхи? Запропоную найсильніший спосіб лікування. Для мене переконані слова мудрі, що кожна добра і боголюбна душа, як тільки після розлучення зі з'єднанням з нею тілом, звільниться, приходить у стан відчуття і споглядання блага, що її очікує, і після Очищення опісля відкладання, або ще не знає, як висловити, того, що її затьмарювало, насолоджується давнім якимось насолодженням, веселиться радістю і прямувати до свого владика, тому що уникла тутешнього життя, як нестерпної в'язниці, і скинула з себе кайдани, що лежала на ній, якими крила розуму тягли додолу. Тоді вона видіння ніби пожинає, приготовлене блаженство, а потім, як народжену з собою плоть, з якою управляється тут у любомудрії, від землі її дала, а потім зберегла, сприйнявши розуміння для нас чином і відомим тільки Богу, який з'єднав і розлучив разом з нею, вступає в спадщину майбутньої слави. Як у природньому союзі із плоті саморозділеної тяготи, так передає свої втіхи і цілком поглинувши її в себе. Тут святитель Богослов вказує на істину про скриту, Коринтян 15. І ставши з нею єдиним духом і розумом, і Богом, і після того, як смертне і минуче поглинене життям, послухай же, як любомудрствує божественний Єзекіїль про з'єднання кісток і жил Єзекіїля 37, а за ними божественний Павло про скинію земну і про храми нерукотворні, з яких одна зруйнується, а інша готована на небесах. Він каже, що вийти з тіла значить увійти до Господа, і життя в тілі оплакує, яке від падіння від Господа, і тому бажає, поспішає відійти від тіла. А чого ж бути мені слабкодухом надії, для чого приліплюється до тимчасового? Дочекаюся архангельського гласу, останньої труби, перетворення неба, перетворення землі, змінення стихій, відновлення цілого світу. Тоді побачив самого Кесарія, який не відходить, не відноситься, не оплакується, не жалями супроводжується, а святим прославленим звеличанням, яким ти улюблений з братам боголюбиміший, неодноразово явився мені вві сні, і тому, що так зображало тебе моє бажання, чи тому, що це була сама істина. 22. А тепер, залишивши сльози, звернувся до тебе, щоб самому проти волі, то зробитися гідним сліз, розглянув моє положення. Сини людські, тому що до вас звертаються словом, доки будете важкі думкою, сини людські, доки будете ганьбити славу мою, наче любите марноту, шукайте неправди, Псалом 4. Вважаючи тутешнє життя чимось великим і нечисельним, ці дні численними і всього жаданого і приємним розлученням, відвертаючись, як від чогось тяжкого і жахливого, і ще не пізнаємо самі себе, не відкинемо видимого, не звернемо поглядів до мисленного. Якщо треба про щось-небудь болівати, то чи будемо сумувати про продовження подорожування? Господь поруч тебе, Псалом 109, разом з Божественним Давидом, який називає все земне оселею темряви. Поселення пітьми і поясненням святителя Богослова, імовірно, і те, що є поселення кедарське. Місцем злостраждань, Псалом 43, глибоким болотом, тінню смертною.
Поспівчуваємо тому, що баримося в гробах, які носимо із собою, тому що ми, що були богами, вмираємо, як люди, гріховною смертю. Цей страх обійме мене, про що думаю день і ніч, не дозволяють мені заспокоїтись і майбутня слава, і майбутній суд. Однак настільки бажаю, що можу сказати: вболівай душа моя за спасінням твоїм, Псалом 118, іншого жахаюся, вертаюся, і страшить мене не те, що моє тіло, що руйнується і зітлінне, зовсім загине, але те, що славніше творіння Боже, славне, коли зростає, до рівня безчесне, коли грішить творіння, в якому є розум, закон надія, засуджене буде в однакову безславність із нерозумінням, і після розчулення з тілом, розлучення з тілом, стане нічим не кращим за нього, кого збажали б люди порочні, гідні майбутнього вогню. 23. О, якби мені омертвити земні члени, о, якби мені, йдучи шляхом вузьким, для небагатьох прохідним, але і не широким, і легким усе приносити жертву духу, тому що славне велике те, що слідує за цим, те, що щось уповаємо більше того, коли ми гідні, те, що людина, що ти пам'ятаєш про неї, Псалом 8, яка це мова, про мене таємниця, малий і я великий, принижений, звеличений смертний і безсмертним, я заразом земний і небесний, однак мені спільне з дольним світом і друге з Богом, одне з плоття, друге з духом, і з Христом треба мені спогребатись, і Христом воскреснути, Христу подібнутися, стати Сином Божим, навіть Богом. Бачите, куди нарешті піднесемо вас слово, я готовий майже дякувати тому горю, яке нас спіткало, яке налаштувало мене до того любомудрія і навіть зробило полум'яне, бажаючим переселення звідси. Це призначає нам велика таємниця, призначає Бог, який за нас став людиною, і запожів, аби оновити плоть, спасти образ і відтворити людину, щоб бути все одне у Христі, який усіх нас зробився зовсім усім тим, що сам він є, щоб не було в нас більше ні чоловічої статі, ні жіночої, ні варвара, ні скіфа, ні раба, ні вільного, Галати 3. Бо це плотські ознаки, але щоб ми мали єдиний Божий образ, яким і за яким ми створені, нехай зобразиться і відіб'ється він у нас, наскільки щоб тільки про нього могли пізнати нас. 24. І цього сповідаємося, досягти великого людинолюбства і великого даровитого Бога, який, вимагаючи малого, тим, що щиро люблять Його, дарує Його велике в теперішньому і майбутньому, будемо все переносити, все терпіти заради любові до Нього і сподіватися, на все дякувати за все праве і за ліве, тобто за приємне і скорботне, тому що Боже Слово часто і останнє перетворює на зброю спасіння. 2 Коринтян 6. Довіримо Богові наші душі і душі тих, які випередили нас у місці покою, тому що була на спільному шляху ніби більше нас приготовлені. І сам ідучи тим же шляхом, припиню тут слово, але припиніть сльози, і ви не поспішайте до самого гробу, до гробу, який приймає від нас кесарем, і да скорботний посвячений до гробу, який готується батьками своєчасним був для старості, і розпорядником наших справ, дарований сином юності, хоча й не з нічного порядку, однак є поза порядком.
Ти ж, владико і Творець усього переважно всього творіння, Кесарія, Боже людей твоїх отець і правитель, Господь життя і смерті, охоронитель благодійних душ наших, що все своєчасно твориш і наперед готуєш художницьким словом, як сам віддаєшся з глибини премудрості і світоправління, прийми нині Кесарія як початок нашого відшестя, хоча він останній і нас, однак, першим віддаємо його провидінню Твоєму, яким все тримається, а наостанок і нас зберігши в тілі, поки корисно, прийми час богопотрібний, прийми приготовлених, незасмучених, які не втікають в останній день і насильно звідси збираються, що буває з душа миролюбними і плотолюбивими, але які благоугодно підходять до тамтешнього життя, довговічного і блаженного, до життя у Христі. Амінь.